Іпсвіч Таун. Команда забезпечила собі прохід до прем'єр-ліги на сезон 24-25 після вражаючого сезону в чемпіоншипі. Ось основні особливості даної команди. Тренером є Кіріан Маккена. Маккена – колишній асистент тренера Манчестер Юнайтед. Він очолив Іпсвіч Таун у 2021 році, в грудні місяці, і привів команду до двох поспіль підвищень у класі. Він користується великою популярністю серед фанатів і зараз привертає увагу великих клубів, таких як Манчестер Юнайтед та Челсі, але Іпсвіч намагається утримати його. Граючий стиль команди. Команда під керівництвом Маккенні демонструє атакувальний і динамічний футбол, що дозволило їм стати однією з найбільш результативних команд у чемпіоншипі. Ключові гравці. Вацлав Хладкий – основний воротар, який був важливим для команди протягом усього сезону. Аксель Туанзебе – захисник, який додав стабільності в обороні. Люк Вельфенден і Кемерон Берджес – інші ключові захисники, які допомагали команді в досягненні її цілей. Сем Моріс і Джек Тейлор – важливі гравці в півзахисті, які забезпечують баланс і креативність. Фінансовий аспект. Іпсвіч Таун зробив значні інвестиції для побудови конкурентноспроможної команди. Це включало високий рівень витрат на заробітні плати у Лізі 1 та Чемпіоншипі, і їм потрібно тепер окупитися, повернувшись до прем'єр-ліги. Ці фактори роблять Іпсвіч Таун командою, за якою варто спостерігати у новому сезоні прем'єр-ліги. Прогнози експертів. Експерти прогнозують, що Іпсвіч Таун може мати труднощі у своєму першому сезоні після повернення до прем'єр-ліги. Основні завдання будуть полягати у збереженні місця в еліті та адаптації до вищого рівня гри. Команда, ймовірно, боротиметься за місце в нижній частині таблиці, прагнучи уникнути вильоту. Однак багато залежить від виступів ключових гравців та можливих підсилень у трансферному вікні.